Мій тато мій супергерой. У світі, повному великих і малих героїв, є один особливий герой, який стоїть непохитно. Він мій тато, мій супергерой, із серцем, сповненим любові, тільки для мене. Силою і відвагою він захищав і захищає. Його руки – це щит, який ніколи не згинається. Він завжди поруч, щоб зловити мене, коли я падаю. Мій тато, мій супергерой, найкращий з усіх. Коли мені страшно, він мій путівник. Його мудрі слова роблять усе правильно. Він навчає мене цінностям, доброті та витонченості. У його ніжних обіймах я знаходжу безпечне місце. Він майстер веселощів і сміху. Ми хіхікаємо і літаємо. Він мій товариш по грі, мій партнер у веселощах. Разом ми створюємо спогади один за одним. Зранку до вечора він важко працює. З відданістю та любов'ю він розігрує кожну карту. Він забезпечує нашу сім'ю всіма силами. Мій тато, мій супергерой, сяючий так яскраво. Коли мені потрібна допомога, він завжди поруч. Він надає підтримку та демонструє свою турботу. З кожною перешкодою він допомагає мені рости. Мій тато, мій супергерой, я завжди буду це знати. В його очах я бачу таке глибоке кохання, кохання вічне, кохання, яке я збережу. Під його керівництвом я буду орієнтуватися в мистецтві життя, бо він не тільки мій тато, а й моє серце. Тож любімо наших татусів, сильних і справжніх, наші супергерої, які завжди долають всі труднощі. З любов'ю і вдячністю скажемо спасибі, дорогі татусі, що освітлюєте наш шлях.